Так, знову цей лазерний промінь сонечка потрапляє на мене. Бачите? Там сонечко крізь ті двері. Одні двері, другі, треті, тому що вони створюють йому такі, бачите, такі обмеження. І він таким чином фокусується лише в одну точку. Ось так, на мене. <laughs> Тобто на стіну. Але я стаю в цю точку і в контакті з цим світлом. Ой. Ой, який приємний потік енергії. Але це кілька секунд, друзі. Зараз вже відчуваю, що сонечко в просторі трішечки вже переміщається, і зараз він буде просто зникати, тому що тут ж треба було так вистроїтися в ідеальній такій положеності, щоби попасти прямо мені через такі бар'єри до хати. Лазерний промінь, коучинг, підсвітка. <laughs> Що він мені там може той коучинг підсвітити? Так, він хоче підсвітити мені те, що я тут працюю в тій темряві, можна сказати. Підсвічує мені, виходити на світло. Виходь просто на світло, на сонячне світло, і все стане просто фантастично. Ось так, друзі, ось таке чудо-диво. Ви можете уявити, що там пробирається крізь потрійні двері це світло. Ну і щастя, може, воно б ніколи і не пробралося таким чином на кухню, в такому образі своєму, через двері. Цей рік.